Я вибачаюсь, у нас тут є голова земельної комісії.
Це вже буде лежать як до слідучої сесії.
А я вибачаюсь.
Хай лежить. До слідучої сесії.
Мужчина, мужчина.
Суровіцької купила Білозерова, на зміну цільової принесла. Ну, хай лежить. Ні, я маю що.
Мужчина, я вибачаюсь. Ось у нас начальник, щоб ви знали. Ось о. Ось о.
Який це начальник, а ну?
Це голова земельної комісії. І жінка є.
Ото йому бумаги носіть, йому.
Ото й він до бумаги.
Щоб ми дивилися.
Вони повинні перед сесією розглядати на земельній комісії оці документи.
Ні. Та чого ви землепорядчику документи даєте?
О, так оце.
Чого ви землепорядчику документи даєте?
Я приймаю, я приймаю.
Та вона ніхто, вона землю тільки міряє.
Ну то хай собі міряє.
Роздаю, Олег, всі
Ви тут собі розбирайте.
Ви роздаєте скільки землі?
у мішках роздаємо.
Скільки?
У мішках.
Постоянно всім. Чого вам документи носять? Об'ясніть.
Ну їдемо чи не їдемо?
Таня.
Є голова земельної комісії, є секретар земельної комісії. Ви хто така?
Олег, так само, як ти.
Таня, мені сказали, що на будівельників собрання завтра буде. Чи правда?
Я тобі перезвоню на 12.
Да хай стоїть.
Ну так.
Письма розослала.
Треба, бляха, на роботі тянуть, як суку. І тут так само. Ти поняла?
Повторіть, що я не почув.
Не надо, почуй.
Так ви не ругайтесь, бо я не ругаюся.
Я не ругаюся.
Дай мені на той конфет.
Понимаєш ти?
Просто-напросто доходить до лічності.
Не дам.
Вам давали на Шуляковому, значить беріть на Шуляковому.
Ну ладно.
А тут вам не понравилось на Шуляковому, ви прийшли сюди. Треба по-людськи. Не нравиться, скажіть по-людськи.
Машина
Дайте мені 5, дайте 10.
Не несіть танці гроші, я вам скажу. І тоді все буде в порядку.
Якби вона брала, я б давно вже, блядь, взяла участок.
Бере, не бере, мгм.
Не бере, ні, не бере, не бере. Ти знаєш,
А чого це всі люди сюди приїхали?
За ці слова будете ответ робити.
Ну як, чого приїхали? Ну як приїхали?
За ці слова будете ответ.
Ну як приїхали?
Я буду нести ответ, я вам казав, подайте на мене вже давно
Я його Ось дивіться.
І подасться, і подасться за
заяву. Хорошо.
Ось депутат мені пахає 18 років.
ці всі слова, за ці гроші.
Хорошо.
Повір.
Танці гроші.
Да.
Які танці гроші?
Анатолійович, щоб я цього більше не чула, бо я сьогодні подам в прокуратуру.
Якби танці гроші, в мене було б на Жулянах, як у Тані два участки.
Якщо таньки дають гроші, так я подам в прокуратуру, я тобі даю слово.
У Тані на Жулянах два участки чогось. І один продала вже брату взяла. Не взяла нікому.
Чого ви мені це кричите?
Ага. А в мене чогось немає, Таня.
Зачем говорити, я говорю, ви піднімаєте все село, такого ж нельзя говорити.
А, конечно, що, конечно. Бо я грошей не несу туди.
За це буде відповідь.
Якби я несла гроші.
Тихай, Света, тихай.
Давайте міряємо.
Так, давай, Міра, чому ми сюди ругатися прийшли?
Чуєте?
Що? Ну чого ви прийшли сюди? Те, що мені останеться, те, що вам останеться, дорогая. Вам на Шулякову треба було давати.
Дивіться, де свободна земля, щоб я знав?
Ага, слухайте, слухаю, там, де я пахала, я не отдам,
Що можна це тут поділити?
А я скажу, що не можна поділити.
понімаєте? А де останеться, беріть, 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 те, що остає.
Так, давайте. Не хочуть рулетками міряти. Давайте я буду.
Ну так робіть у натурі.
Нема в нас, де рулетка?
І діліть все остальне.
Де рулетка? Давай.
Вона получила, це не їй участок цей.
Анатолій, я кажу, 20 на участок і 10 остальне. Щоб вирить копанку, зробити болото.
Який їй участок? А, я розкажу кому.
Так, давайте мірять, давайте.
Я розкажу кому.
Тут 1000 машин, я повністю
Давайте мірять.
Там площі хватає всім.
всі строю. 1000 машин я в
Є площа землі, є геодезісти, я кажу, є земельна комісія, є землепорядник. Зберіться на місці, вибіть на бумазі, щоб кадастрову базу свою. Я кажу, розділіть землю так, як...
А я сказала, що пожалуйста, тільки треба, я Славіку казала. Отак я уступлю
Я откуда знаю?
Не надо, ми сказали, він подивиться в базу. Приїхали в базу.
Так, ну давай, давайте.
Микола, Микола, іди сюди. Показуй.
Де твоя ділянка? Давай далі. А чого ти? Ти ж загородив туди, а чого тобі що? Зараз будемо решати туди.
25. Ну ось, 25 і отак туди. 25.
25.
25.
Так подожди, що ти 25.
А туди скільки?
А ти наміряв, що 25?
Ну що? Ото 25, так?
Ось 25.
Ось.
Ось, Славік, оце 25. Ну я там точно не знаю. Він сказав, до повгрядки в тебе приватизували.
Так до погрядки чи від грядки? Треба ж це решати, чи до погрядки.
Ну, приблизно.
Це кошмар. Дивись тут.
40.
40. 40, Славік.
40 і 25. Так він же не знає, він так тикнув.
А это, не записуєш?
Як це не так?
Так записуй, записуй.
Скільки це виходить?
Я записую.
А, ти... Ні, ну і нам посчитати треба.
Скандали де, за що? Переміряли, він приблизно сказав. Якщо подивитися там, там ще більше буде.
Толя, я зараз заїду ще, і не зараз, а...
Аня, а на той участок оце заїзд?
заїду до Саші, вчора до геодезиста до цього. Я кажу, він каже, що заїзд можна оттуда, він каже, що заїзд.
І там пусте місто за колишка. Це ж він забив, сам прихватив, де хотів, позабивав, да й все.
Ну як, паси, корови як були, косив, щоб корови не
Коротше, він наміряв собі сам, де як хотів, позапихав колишки.
Ні.
Ну правильно я кажу, ну що, не правильно?
Чопік тоді наміряв.
На копанку. На болото на оте, що викопано.
Толя ще в базі, що там у їх, у цьому, у Жани.
І чого кричать?
Все, поїхав я.
Воно тільки свободної площі. Чого кричать?
Ну так получилося таке.
Зараз їде Маня на
Ні, ну так, я ж казав, воно хватає землі, гектар землі.
Ну так учора ж вони підмірювали, що воно буде получатися? А далі ми ж вийшли подивитися і прикинути, що воно буде получатися. Да. І подивитися в натурі, що земельна комісія побачить.
Так, де, що, де? От, Очерет.
Очерет. Очерет.
Понятно.
Воно, бачиш, треба стільки, щоб висипати.
Очерет же ж не росте.
Ото бачиш, скільки треба Ну да.
Очерет же ж не росте.
Бачиш, скільки треба висипати, щоб воно щось було. І в Ясенка воно болото, вода. Треба висипати, таке саме в мене було воно. Прям.